BMW E46 3 літри дизель. Ми зараз поспілкуємося, наскільки дешево чи дорого утримувати таке авто. Поїхали. От мене цікавить, ми покажемо, що це за тачка, але
Your heart's not open.
цікавить, скільки обслуговування її коштувало, що ти от купив ти тачку, емоції і зразу розчарування.
Я купив тачку один місяць і я положив турбіну.
І скільки це коштувало?
І це коштувало всього-навсього 15 тисяч гривень. І плюс 6 тисяч гривень робота.
Всього на все.
Це 15 тисяч.
21 разом.
Да.
Це через скільки часу?
Це через місяць буквально. Так, а потім через 2 неділі я положив її знову і прийшлося робити цю процедуру заново.
Серйозно?
Так, да, але по гарантії зробили.
А, зробили по гарантії.
Зробили по гарантії, але 6 тисяч гривень за роботу я все-таки заплатив.
Роботу.
Ще раз.
Це треш. Добре, що далі? Ну, були ж якісь позитивніші моменти?
Володіння цією машиною завжди позитивно.
Що тобі подобається? Бо ми тільки що їдемо, він мені розказує, як там турбіна вистрелює, відстрелює. Розказуй, що тобі в ній подобається і чого по ній всі сцять так. Ну, вона вже устарівша машина, так? Але я цього не буду казати, щоб
Вона ніколи не устаріє. Я скажу так, це одна із самих, це найбільш продаваєма машина в історії BMW.
Серйозно?
Більше 4 мільйонів екземплярів, якщо я не помиляюсь. Ну, це більше, ніж цю машину BMW не продавало ніяк. Іменно цей кузов E46.
Концерн, я зрозумів.
Так.
Тут ще додамо, що тут 3.0 стоїть движок, як на іксах, ви розумієте, так? Він тягне досить непогано, авто не таке важке. Їде вона непогано, дійсно. Тут же ж вона в якій комплектації? Це емочна вона?
Та тут не комплектація, важко говорити за такі роки і комплектацію, але тут стоїть М-бампера, М-диски, М-руль і.
Дивись туди.
Та, в принципі, все. А, і шкіряні сидіння від E91 BMW.
Сидіння електро з пам'яттю. Ага.
Да.
Зрозумів.
З пам'яттю сидінь.
Турбіна накрилася, що далі було?
Ну, далі я поміняв всі стойки, ходовку перебрав. Це мені коштувало 21 тисяча за деталі і плюс 6 тисяч за ремонт.
21 тисяча за деталі і 6.
Ну да, тут передні стійки тільки 6 тисяч гривень за одну Сакс.
Це оригінал?
Оригінал.
Оригінал.
Ще щось було дуже позитивно, як це?
Позитивна військомуфта. Це, ну, такі вузли, які потрібно міняти час від часу, то вони тут замінені практично всі.
Угу.
Військомуфта, радіатор, рівні ролики,
Ти зразу по цінах, щоб ми орієнтувалися, бо мені цікаво, от саме цінова політика.
помпа. Ну, помпа, військомуфта, це все було в районі 2,5 тисячі, трошки більше, трошки менше.
Ну, це ще вміняємо так.
Так, ролики так само з ремнем і,
З роботою сотка євро хай буде, так, грубо кажучи, мабуть. Ну, які плюс-мінус
ну, це замінювали все відразу, тому за ремонт я навіть не пам'ятаю, скільки заплатив. Ну, це десь по 2,5 тисячі за кожен
елемент.
вузол, да.
Тобто 2,5 це ГРМ,
Да, це рівні ролики були 2,5, військомуфта десь 2,5 з вентилятором.
військомуфта 2,5.
Потім $100 я віддав за радіатор.
Угу.
Потім зробив охолодження, це патрубок, бачок, кріплення на нього, тому що там кріплення йде відразу з трубками, які кріпляться, до яких кріпиться бачок, і тому це теж потрібно було купити. І це також десь $100. Ну і потім в мене ще видуло прокладку, я ще міняв прокладку. Це було коштувало $700. В загальному за рік це 4 тисячі доларів я
Вкинув в неї.
в ню вкинув, так. Ну, ще додатково покрасив арки і поміняв дверку в колір і задню ляду. І, в принципі, все.
Хорошо, як ти купував це авто, що тобі? Я займаюся, як коли підбираю автівки людям, мені завжди оце ідеальний стан, сів і поїхав, все хорошо, машина обслужена. Ти чув ці слова, коли її купував?
Я чув, як дула турбіна, як їхала машина. Це була, відверто кажучи, це була імпульсивна покупка, але станом автомобіля я задоволений, тому що я досить, хоч і багато в нього вкинув порівняно, але
З жінками ти маєш на увазі.
та й з жінками також. <laughs> Але я нею задоволений. Це досить непоганий стан для такого авто.
А ну, хвалив цей продавець цю тачку, чи він казав, дивіться, та й все, чи от дійсно там розказував?
Та він і до цих пір хвалить, я його зустрічаю,
А ти йому розказував, що 4 тисячі якби капнуло за рік?
він каже, що це нормально.
<laughs> В нього в середньому за 6 років володіння цього авто 2,5 тисячі доларів, це в середньому в рік в нього сюди заходило.
Типа, на що ти розраховував, да? В рік? О, це взагалі 2,5 в середньому в рік, щоб ви розуміли, мати ну, треба розраховувати.
Тобто це воно зараз зроблено, і в наступні там деякий час ти в нього.
Не будеш заглядувати близько року, там, грубо кажучи, так?
Так.
Ну, все одно, сума така. Да, це BMW все-таки. Я купив 18 року автомобіль з пробігом 94 тисячі, наїздив 4 тисячі, вкинув в неї 3 тисячі. Ну, там машина була з Америки, вона була нормальна, але складена не до кінця добре. Удар там не був не критичний, і за 4 тисячі я вкинув 3 тисячі. Але надіюсь, що надалі людина каталася.
Але не купуйте собі BMW ніколи в житті, тому що після неї ви ніяку більше машину не захочете. Це така... Вона дарує емоції. Ти можеш купити Audi, можеш купити Volkswagen, як їздити як офісний клерк. Вона практично ідеальна. Ти їдеш, нема до чого прикопатись, але такі емоції, як дарує BMW, не дарує більше жодна машина в світі. Ну, якщо не говорити про суперкари, на яких я ніколи не їздив.
Ні, за це не говорю. Ну, я з тобою поспорив. Я впевнений, що нічого не дарує такі емоції, як L200 на передку, і коли тебе арта накриває.
Можливо, так.
<laughs> Це не всі зрозуміють, але ну, ми наслухалися трохи.
Да. <laughs>
Ти зрозумів, про що я, да?
Таке є. Таке є, звісно, да.
Там емоції ще покруче. Які авто до цього були? Порівняти ти реально можеш?
У мене була одна Приора до цього.
А, ні, це не порівнює.
А, в мене ще була
Це не порівнюється, типу, ну.
Mitsubishi Pajero і T4 Volkswagen.
Ні, ну Mitsubishi це іномарка, а Priora це значно, це ж там приблизно де Майбах, він десь там.
Та це взагалі не зрівняно.
Я навіть на таку машину не розраховую, бо в мене грошей нема на таких тачок. Ви що? Це BMW дорого в обслузі, а Priora то взагалі. Близько 4 тисяч. Людина сказала, що це нормально, я це почув, зафіксували. Ну, я так хотів по цінах пройтися, по відносно вже такій легендарній бехі, щоб ви розуміли, тому що я знаю, що багато людей все одно хочуть це авто і готові за неї платити. Так що ви плюс-мінус можете розуміти, що ви будете вкидати в таку автівку. Доцільно це чи ні, вирішувати вам. В мене є свій погляд на це, у власника є свій погляд.
Ну, вона дарує емоції.
Але як сказав власник цієї BMW, каже, ця BMW, як мінімум, тебе не кине, як жінка, і не зрадить. Правильно, правильно. Да, вона може зламатися, але таке.
Ну, звісно.
І от останнє, не останнє, крайнє питання таке. Ким треба бути, щоб обслуговувати таку BMW? Ти син якогось олігарха, криптовалютчик, чи ти, може, маєш якусь бабушку, і ти її коханцем працюєш там? Ну як ти обслуговуєш таке авто? В чому секрет успіху твого?
Напевно, в пенсії. Та. <laughs> Напевно, в пенсії.
Бабушка. Все-таки бабушка є, все зрозуміло.
<laughs> Все-таки бабушка на пенсії.
Пацани, нащо вам оці 18-річні? Вам треба бабулі, там є пенсія, там ви можете себе відчувати на BMW.
А якщо є ще пай,
А якщо є ще пай, то там можна, я думаю, вже точно 3.0 емочно брати, да? Тому що, ну, брати її
тройку дам.
на стейдж, там перший, другий, третій, тому що
Три. А вона, до речі, на першому стейджі.
ось ця.
Чіпована, да, була чіпована в Мінську ще колись до війни.
Значить, в бабушки пенсія не... Я зрозумів. Значить, в бабусі пенсія тут не мінімалка, якщо вона вже чіпована.
Да.
По розходу це впливає, якщо вона чи ні?
Критично не впливає, тому що це просто вона від заводу 204 кінських сили, а тут біля 240.
Пів літра якихось. Зрозуміло.
То там трішки більше дує турбіна. В принципі, і все.
Так, друзі, якщо вам подобається такий формат, які ще вас цікавлять автомобілі, можливо, по цій автівці щось ще вам цікаво, ми відзнімемо. Дякуємо за перегляд. Ставте коменти, лайки, що там потрібно. Якщо треба авто з Європи, США, звертайтеся.
Да, двоєчку, оп.
Двоєчку. Так.